Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас буде таке більш інформативне відео. Хочу трішки вам розповісти про те, як ми вирощуємо ранню картоплю рів'єру, і дати відповіді на деякі коментарі під відео про цю ж саму рів'єру, про її вирощування. І хочу відразу вас проінформувати, що ми будемо з вами говорити про вирощування рів'єри, яка йде під реалізацію як молода. Не ту, що там посіяв у травні там, чи в квітні, викопав у кінці літа там, чи на зберігання, чи ще на щось. А іменно будемо розмовляти про ту рів'єру, яка йде на використання як молода картопля. Так от, наша мета — виростити картоплю якомога раніше. Але в умовах Чернігівської області це зробити не так уже й просто. Бо конкуренція з західними, південними та центральними областями майже неможлива. І ми виходимо на ринок, коли їхня, так сказати, картопля вже зачехляється, і тут з'являється наша. Так, картоплею ми займаємось десь 7 або 8 років, я вже і не пам'ятаю. Спочатку починали без волокна вирощувати на ранню продукцію, але торгувати ми починали тільки десь 15-25 червня, там вже і не так і сильно і брали люди, вже понаїдалися картоплею, ну і плюс ціна не дуже. То задумались на щодо агроволокна. І от ми в цьому році вже другий рік посіяли під волокно. Минулий рік ми себе, так сказати, випробовували, посадили 50 соток. Посадили ми в тому році 18 березня, 12 квітня були перві всходи. Ну і перший раз ми поїхали на ринок торгувати 28 травня. Так от, картопля в тому році зійшла менше, ніж за місяць, виходить десь 12 і тут 24, 25 днів, ну, перший всход був, там хай десь 25-28 вона взійшла. Нам діло сподобалось, ми попали під хорошу ціну в тому році. І на цей рік ми також трішки докупили волокна. В цьому році посадили ми 70 соток. Ну і так як ви, хто дивився відео, знає, що ми перша посадка у нас 13 березня, друга 23-го. І зараз у нас Зараз, яке число у нас сьогодні?
11.
А, 11 квітня сьогодні. І картопля ще не взійшла, навіть ніякого первого сходу немає. І паросточки там ще до сантиметра. Ну, чому так? В тому році була більш ощадлива, така м'яка весна. Посадили, ну, не в теплу землю, прохолодну, але під дією волокна, плюс температура плюс-мінус нормальна було. Все воно росло, буяло. А в цьому році, самі бачите, одні приморозки, і другі приморозки, навіть не приморозки, а морози. Ну, не, рік на рік не приходиться, не вгадаєш. І от і через це я хочу там відповісти на деякі коментарі, що багато хто там каже, от потрібно було теплу землю проростити, там навіщо ти так рано посадив в цьому роді. Ну і почнемо так з першого питання, так навіть зачитаю. А чому посадки не обробили ґрунтовим гербіцидом? Накрили і забули? Так, відповідаю. Землі в нас важкі. Є в нас і чорнозем, і пісок, але посадки молодої картоплі проходять на чорноземі. І якщо в сиру землю садиш, потім дощі і таке інше, потім іде тепло, ну і земля там як бетон. І як вона буде рости, картопля дихати, якщо її накрити ґрунтовим гербіцидом і забути? У нас так не виходить. Це не пісок. На піску там, да, згоден, на піску посадив, попирскав, там перед окучуванням там щось підправив, окучив і забув за неї. Тут так не виходить. От і відповідь вам. Тому що в нас важкі ґрунти, і з-за цього ми садимо, потім тягаємо борони, боремося із зіллям, підокучуємо. У кожного свій метод. Хтось там садить мілко, потім підокучує. Ну, не знаю, ми так не пробували, можливо, колись спробуємо і таким методом. Так, друге питання. Ви явно щось робите не так. За 20 днів картошка повинна взійти, а у вас навіть ростків нема. Так, відповідаю на це питання. Так, ну дійсно, картопля має зиходити десь в періоді десь 15-25 днів, дивлячись, які умови.
Самі бачите, яка зараз погода в нас, то на такому проміжку часу, ну, нереально, щоб картошка зійшла в нашому регіоні. От, посадили ми 23-го, не будемо брати 13-те, да, то може була і помилка наша, що ми так рано посадили. Ну нічого, експеримент є експеримент. Беремо 23-те, і зараз у нас 11, це 7, 8, і там, ну, 20 днів пройшло, ще не зійшла. Ну, хай ще вона 10 днів, через 10 днів вона зійде, це 100% зараз тепло піде. От, 30 днів. Це рання посадка в холодну землю з такою затяжною весною. Якщо б ми посадили її десь у кінці квітня, коли земля прогріється, температура на вулиці за 20, да, плюс там чуть-чуть, ну, за пророщену говорити не буду, бо у нас сажалка її збиває, про це далі. Тоді б вона, звісно, да, навіть за 15 днів би зійшла, нема питання. Тут питання за те, що чому вона зараз повинна, да. Якщо б вона була пророщена і посадити там вручну акуратно, може б вона би за 20 днів зійшла. Ну, тут так у нас не виходить. Так, далі, навіть не питання, а таки людина пише: висновок можна зробити вже. Краще прогріти, пропаростити посадковий матеріал і посадити в теплу землю. Ну, відповідаю на це запитання. Дивлячись на цю весну, прогрітий ґрунт буде у нас ну, десь перед Паскою, можливо, після Пасхи. Ну, беремо 20 квітня. Садимо ми картоплю. Зразу скажу за пророщену. Ну, не вийде у нас посадити пророщену, то що нема у нас такої саджалки, яку можна садити пророщеною. Наша саджалка обламує паростки, навіть такі сантиметрові, воно їх стирає там всередині, картопля крутиться, не виходить. Ну, от далі вертаюся до цього, що земля у нас 20 квітня прогрілась, садимо ми картоплю, але не пророщену, бо пророщену у нас не виходить на даний момент. Не пророщену. Так, вона там 20 днів їй зійти. 20 квітня плюс 20, це беремо 10 травня. 10, можливо, навіть і 15, бо хто знає, можливо, там ще через 10 днів знову холодно стане, чи дощі підуть. От, 10 чи 15 квітня.
вона всходить, ще плюс до цього 40 днів вегетації до першої копки. І це виходить у нас <laughs> І це виходить у нас десь 20, ну, в середньому хай 20 червня буде. Навіть даже брати, що вона може й 10 там числа, хай за 15 днів зійде, 10 травня зійде. Все одно десь копка буде в районі 20 червня. Ну, це я не бачу смисла тоді взагалі і під волокно її садити. От, повертаюсь до нашої картоплі. Да, посадили ми її 13-23 березня. Хай вона там довго лізе, але там якісь процеси проходять. Вона адаптовується до цього холода, до землі. Там по чуть-чуть, по якомусь міліметру паросток росте, десь корінчик якийсь пустить. От зараз після морозів там числа 15-го я провірю, що там з картоплею. І я думаю, що зараз у нас 11, завтра, сьогодні останні морози і почне потепління. Я думаю, до 25 числа квітня вона зійде. І це вже запас 15-20 днів перед тою картоплею, яку ми посадили в прогрітий ґрунт цією весною. І це вже дуже багато. Навіть у продаванні, торгуванні молодою картоплею 5 днів багато чого вирішує. Бо за 5 днів може картопля просісти на таку ціну, або, ну, стати взагалі, не буде клієнтів купляти її. От чому ми садимо так рано. Є, ну, я бачу в цьому сенс. Можливо, хтось у цьому сенсу не бачить, у його свій метод, чи свій клімат, чи там його якась сажалка, хоче проростив. Да. Аби ми проростили і посадили сажалкою 23 березня, допустим, то вона б ще б там би ще раніше б зійшла на 5 днів якихось. Ну, поки ми цього не можемо зробити. Далі вже без запитань. Ну, там питали теж за глибину посадки, чому глибоко посадили, потрібно було там на 7 сантиметрів посадити, потім підокучувати, підокучувати. Ну, я ж кажу, у кожного свій метод. Ми посадили так. У цьому році, я думаю, нічого б не спасло, хоч ви там і на 5 сантиметрів посадили б, зілля б росло, а картошка все одно не прогрівалася б, хоч і на 5 сантиметрів воно було посаджене. <clears throat> Ага. Ну і глибина посадки. Чого так глибоко? Ну, в принципі, так усі садять картоплю. Ну, правда, не молоду. Ну, ми садимо так, як і всю. Потім зіллячко пішло, ми її гребні позбивали, розволочили, зіллячко вбили. Потім картопелька чуть-чуть почала виростати, ми ще раз проходимо боронами з лапами, зіллячко вбиваємо і далі ждемо або підокучуємо, може ще ми просапуємо. Якщо є такі дуже забруднені городи, то ми вручну наймаємо людей, вони просапують. Да, це накладно, але смисл у цьому також є. Що коли копаєш картоплю, город чистенький, одне бадилля зверху. Гарно і вбирати людям приємно, і собі також добре. За гербіциди, ну, по цій картоплі ми не користуємося гербіцидами, бо рів'єра хворіє після нього. Там, може, до тижня вона припиняє рост, і навіть такі листки стають світліші трошки, то ми гербіциди не використовуємо. Саме по тій, яку хочемо виростити як найраніше. Так, ну, користуючись нагодою, хочу сказати ще про подальші наші плани. Далі ми будемо висаджувати рів'єру, та, що буде йти у нас на семенний матеріал. Також у нас буде Білороса, Аризона і Розара. О, завжди забуваю, як вона називається, бо перший рік у цьому будемо. Перший рік будемо висаджувати її. Раніше, я пам'ятаю, люди садили її, а потім вона якось пропала. А це запропонували, там друга репродукція посадити. То посадимо. <clears throat> Ну і за обробіток цієї ж уже середньостиглих сортів. Ми висаджуємо також на глибину десь приблизно 15 см і до всходів ми пару раз проходимо їжаками, потім картопля виростає сантиметрів 10-15, ми користуємося гербіцидом Тітус плюс Зінкор. Ну і потім окучуємо картоплю. І, можливо, ще, якщо там в подальшому десь зіллячко якесь десь залишилось і пробивається там над картоплею, то ще коли вносимо інсектициди, то повторюємо ще раз гербіцидом, але це не завжди.
От. І також ще хочу наголосити те, що восени ми будемо реалізовувати посадковий матеріал рів'єри третьої репродукції, так що кому це буде цікаво, в кого буде в планах займатися вирощуванням саме рів'єри, то звертайтесь, будемо раді допомогти. Ну, дякую за перегляд відео, за розуміння. Всім хорошого дня, миру і злагоди. До побачення.